Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода трушений, в Україні погнаний, пеклом раші суджений, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода трушений, в Україні погнаний, пеклом раші суджений, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду.
Це свято хоробрих військовослужбовців, які захищають наше право жити у вільній та незалежній державі. Прапор та емблема Збройних сил України. До складу ЗСУ входять сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, інші підрозділи обов'язкового характеру. Наша історія – це історія мужнього народу, що віками виборював свободу для себе та майбутніх поколінь.
Україна здавна була змушена боротися із ворогами за свою територіальну територію та незалежність. Сьогодні українцям знову доводиться зі зброєю в руках відстоювати рідну землю. Не тільки українці, а й цілий світ захоплюється мужністю та незламністю духу Збройних сил України, які впевнено звільняють нашу землю від окупантів. Дякуємо вам, молимося за вас, віримо у вас. Слава Україні! Героям слава!
У 91 році створені Збройні Сили України. Глянемо коротко історію Збройних сил від давніх часів до сьогодення. Антський воїн 4-6 століття нашої ери. Анти – безпосередні предки українців. Це слов'янські воїни 7-9 століття до Київської Русі. Воїни Київської Русі 9-11 століття. Певний вплив на формування воїнів Київської Русі мали варяги, які прийшли до нас зі Скандинавії. Так виглядали воїни українські кінця 12 століття, періоду першої згадки про Україну 1187 року. Справа галицькі рицарі під час Грюнвальдської битви 1410 року. Період 15-18 століть – це період українського козацтва, славної Запорозької Січі та створення завдяки саме козацтву Української незалежної держави Гетьманщини, офіційна назва якої була Військо Запорізьке. У 19 столітті існували азовські та кубанські козаки. У Першій світовій війні брали участь українські підрозділи під назвою Українські січові стрільці.
Так виглядала сірожупанна дивізія армії Незалежної Української Народної Республіки 1918 року. Армія Української держави періоду гетьманату за правління Павла Скоропадського. Бійці Української Галицької армії. Це армія Західноукраїнської Народної Республіки. ЗУНР вела війну проти поляків. Це бійці Української повстанської армії, створеної в жовтні 1942 року. Українські воїни 1991-2013 років. Сучасні Збройні сили України, зокрема бійці добровольчого полку «Азов», які захищають Україну від російських терористів та сепаратистів розливу Донецької, так званої, та Луганської Народної Республік. Вершиною бойового мистецтва сучасної України Збройних сил були незламні кіборги, що захищали Донецький аеропорт. Ми переможемо! Слава Україні!
Зараз йде війна, повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Звичайно, що це, ну, трохи старіше відео. І, звичайно, що зараз уже героїв набагато більше, і прикладів для хоробрості можна назвати вже велику кількість. Ну, давайте з вами зараз невеличка вікторинка у нас буде до Дня Збройних сил України. Так, щас. Так, видно? Так, День Збройних сил України. Ну, давайте, перше у нас. Коли відмічається День Збройних сил України?
6 грудня.
6 грудня у нас відмічається. У нас буде завтра День Збройних сил України, воно буде співпадати з святом Святого Миколая, буде це завтра. Так, значить, так, буде на 6 грудня. В якому році з'явилось свято День Збройних сил України? 1993.
1993 році.
Так, правильно. У нас почалося в роки незалежності, почалось формування українського війська і, звичайно, з'явились Збройні сили України. Так, далі. Так, це є?
Тепер все. Так, як називались воїни українці у давні часи?
Козаки.
Так, значить, так, правильна відповідь — козаки. Правильно. Збройні сили України мають лише два ранги. Який з трьох зайвий? Армійські, морські і генеральські.
Генеральське.
Так, правильна відповідь, генеральських немає. Так, Україна. Українська армія входить в топ найсильніших армій світу. В який саме топ? Топ-10, топ-30, топ-50.
Топ-10.
Топ-30.
Топ-30.
Так, ну давайте подивимося. Так, бачите, в топ-30 входить Україна. Так, раніше на погонах знаком відмінності слугували п'ятикінечні зірки. На яку фігуру їх замінили? На кружечки, на ромби чи на трикутники?
На трикутники.
Ромби. Ромби.
Давайте опять у нас різні. Так, бачимо, на ромби замінили, так. Значить, скільки приблизно жінок перебуває в Збройних силах України?
Тридцятка.
Перший. Перший.
55 тисяч, 30 тисяч, 15 тисяч. Перше, ви думаєте? Ну, подивимося. Так, 55 тисяч жінок перебуває. Так, яка армія першою відмовилася від ядерної зброї? Американська, німецька чи українська?
Американська.
Українська.
Ну, бачите, різні. Українська. Так, кольори погонів військових залежать від роду військ. Кому належать блакитні погони? Військово-морським силам, сухопутним військам або повітряним силам?
Повітряним.
Сухопутним, каже. Ну, зараз подивимося, давайте глянемо. Повітряним силам. Так, молодці. Ну, бачите, да, День Збройних сил України 6 грудня відбувається. Так, ну давайте останнє глянемо.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Пишаємося і вдячні ЗСУ, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любов'ю. Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння. Тримайтесь, рідні, переможний час настане і проженемо супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати.
Нащадки запорожців, козаки, ніхто вас подолати не зуміє. Найкращі у світі мужні вояки, ви наша гордість. Ми впевнені, поборете орду. Настане день святої перемоги. Героями повернетесь в сім'ю на найрідніші батьківські пороги.
Слава Україні! Героям!
Героям слава!
Героям слава!